Сьогодні у нас день зборів, бо завтра ми їдемо в подорож. Нарешті в відпустку. Сьогодні у нас четвер, і так як я кожен тиждень прибираю в п'ятницю або суботу, я вирішила не порушувати це своє правило і навіть перед від'їздом поприбирати. Тому я прибираю і паралельно збираю речі. Поки ось так виглядає. Тут у мене стірка. Це буду стирати, це те, що я беру прикраси собі, потім оце, всяка косметика. Коротше, тут все вже такого навалюється <laughs> потроху. І, до речі, мені Діма подарував квіти нещодавно. Він трохи провинився. <laughs> Говорю, як є, всю правду. Трохи провинився, ми посварилися трошки, і він мені подарував такі квіточки. В знак вибачення, подивіться, які вони гарні. Ну як мені з ними попрощатися? Як мені з ними? Якщо ми завтра вже уїжджаємо, а вони ще свіжі будуть. Далі. Тут в мене отака от кучка є. Це речі, які я вчора купувала. У мене тут 300 топів чорних, <laughs> майже однаково. Я вчора стільки речей понакупувала, що мені топ один в подарунок пішов. Мабуть, шопінг – це не для мене. Мене це так виснажує, що я приходжу додому просто варена, мені не хочеться нічого. От іменно коли ти півдня тратиш на шопінг, деякі дівчата прям кайфують від цього, цілий день ходять щось куплять. Для мене це дуже важко. <laughs> Мені краще купити якусь одну вещь і все. Ну, типу, періодично. Там, сьогодні одну, післязавтра другу, там, через тиждень третю. А оце отак, це дуже сложно для мене. До речі, дивіться, який в мене є вазончик. Це мені мама віддала. Я сама в шокі, звісно, дуже переживала, що <laughs> він мене зів'яне. Але це грошове дерево, я його поливаю раз в тиждень, якраз коли в мене уборка. Тому воно в мене поки що живе. <laughs> Ось така красота. Побалакала з вами, тепер можна продовжувати уборку. Бо мені ще на ногті сьогодні. І збиратися, голову мить. Я поприбирала, я дуже довольна. Це було довго, бо я не тільки прибирала, а й трохи речі <laughs> зносила на цю кучу. Діма, мені здається, взагалі, там, як я казала, візьме пару трусів, пару штанів, пару футболок. Все, це все, що йому треба. Ну, я, в принципі, теж, думаю, не буду багато брати, бо ми їдемо всього на 5 днів. Дорогу, до речі, я сильно багато всього не буду брати, бо не бачу сенсу там їхати, не знаю, 4-5 годин. В принципі, можна якось витримати і без їжі. Зранку зроблю, думаю, бутербродики нам гаряченькі.
Купила хлібушек, купила водичку в дорогу, бо Діма сказав, на заправках дорогі. І кока-колу купила. Коротше, ну, чудо жінка. Боже, ці коси мене просто задовбали. Мене просто так лізе волосся, що це просто жесть. Я не знаю, як з цим боротися, треба вже щось мазати, щось пити. І ще я, до речі, почала пити вітаміни. Коротше, комплекс вітамінів. Вирішила пройти курс, типу місяць пропити. Правда, не за рекомендацією лікаря. Я знаю, що так робити не можна, але думаю, що нічого зі мною не станеться. Лишнім воно не буде. Там не прям велика доза тих вітамінів, якраз в норму, типу, курсом пропить. А чому? Тому що, коротше, я запитала в чата GPT, як мені краще підготуватися до моря, в тому плані, що я завжди влітку, коли їду на море, я хворію. Постійно. В тому році я хворіла якраз в такий час, в серпні. Чи в липні, навіть в кінці липня. Поза тому році теж в серпні. Тобто я болію на рік там 2 рази, мені здається, або навіть один раз. І це іменно літом, тоді, коли я їду на море. Або це, можливо, зміна клімату, або, не знаю, або просто там через те, що в приміщеннях кондиціонери, на вулиці жарко, і, типу, можливо, через це простуджуюсь, бо в мене в основному простуда, типу, така легенька. Надіюсь, цього разу я не захворію. Я спитала чата GPT, як краще, що мені зробити, як підготуватися. Він мені порадив пропити вітаміни. Звісно, що це не захистить мене від якихось там вірусів, але трохи підніме мій імунітет. Хоча у мене і так він хороший, судя по тому, як я рідко хворію. Я вже йду додому, це нарешті. Мене знову починає боліти голова від цієї суматохи, від цього города, від жари. Хоча, в принципі, більш-менш нормально зараз на вулиці, але все одно. Зробила манікюрчик просто шикарний. Дуже мені він подобається, я прям кайфую. Всі вже мені говорять, боже, скільки можна вже цей розовий робити. А я кажу, ні, це мій любимий фаворит. Я фанатка розового різних відтінків. Ну, особливо такі, щоб ніжні були. Це я обожнюю таке. Я вже вдома, люди добрі. Бляха, темно. Темно. Я так спішу, тому що вже 7 годин вечора майже, а мені треба робити дуже багато роботи. І ще й собратися, скласти речі. Я не знаю, що це буде. Ляжу, мабуть, опять 2 часа ночі. Як вчора, коротше, це я взяла сьогодні поїсти.
Ой, а що це я таке вибрала? Дует сиру чедри солодкої цибулі? Я думала, що це просто з сиром, ребята. Коротше, в дорогу далі я взяла небагато, все солодке, як завжди, бо я не розумію, що брати в дорогу. Ще, щоб зручно було їсти і так далі. Ромашечки. Потім це в мене тут гігієнічні всякі штуки, прокладки. Це сніданок такий буде ще в мене. <laughs> Може, Діма ще вип'є, хоча він таке, мабуть, не любить. Обожнюю такі штуки. Ще прокладки. Ще, ё-моё, печенька мені і Дімі. Чіпси в дорогу. Снікерс. А, і ще Кармекс купила, бо в мене вже моя закінчилась помада. Отакий набор. Мій Кесічка приїхав з роботи і збирає речі. Так, мені дуже цікаво було, як він буде збирати. Так як я говорила, в першу чергу трусики, <laughs> плавки. Ну, це типу як шорти, які достались Дімі в подарок. <laughs> Далі, що в нас тут? В Діми є аж три полочки. На минуточку. Аж три. В основному він користується одною, що там ще береш? Інтересно. Угу. Футболочки три штуки, да?
Все.
Все? А носки взяв? То шорти ще візьми.
Там що там?
Три. А цих скільки взяв трусів? П'ять?
Четверо.
Скільки?
Четверо.
Так 5 днів же ж.
М?
5 днів же ж.
Так я сьогодні одні надіну.
Не знаю, коли я буду собиратися. Зараз доделаю відео сложне. Важко мені його делать, там ефектів куча. І в мене вже голова не варить. Ну, бачиш, хороші шортики. Все, буду работать, а потом вночі собираться. Я в шокі, бо я не ожидала, що я буду именно так собиратися на море. Я взагалі не люблю такого. Типу, спішить кудись, короче, не встигати нічого. Я люблю спокійно. Взагалі я люблю збори, це все, але. Боже, який в мене тут цей ІСО піднялося. Що у нас тут по зборам? Я вже майже зібрала чемодан. Ось так він виглядає. <laughs> Все накидано, я ще не навчилась нормально складати чемодани, але якось так.
В общем, тут це все складаю, щоб тут все чистенько було. Це теж собираюсь. На годиннику 2 години ночі. Ой, час ночі. А я збираюсь. Тихенько балакаю, бо Тіма там уже, мабуть, спить. Йому завтра в дорогу. Ну, довго їхати чоловіку, от, тому я від нього втекла, там все позбирала. Тепер тут обітаю на кухні і в ванні. Зараз фарбую свої бровки. Не знаю, що з цього вийде, надіюсь, хоча б більш-менш нормально буде. Бо я не записалась до своєї любимої бровістки. Речі виглядають ось так. Ноутбук з собою беру на всякий випадок. От такі бровки вийшли. Думаю, як для домашнього. Коротше, непогано. Я нічого не обстригала, нічого не видьоргувала, бо хочу записатися на бровки до своєї прекрасної майстрині уже після моря. Все, буду з вами, мабуть, прощатися. Мені треба дособиратися. Може, я взагалі спати не буду лягати. Я в шокі просто. Коротше, я навіть квіточки поміняла їм воду, підрізала їх і поставила в кухню, бо тут світліше. І, можливо, вони довше постоять. Ладно, все. Мені треба вже бігти, збиратися. Тому чекайте наступних влогів. Вже наступний вложик буде з відпочинку. Всім пока!